Е, І з метою якісного, належного досудового розслідування е, вважаємо за необхідно застосувати саме такий виключний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. А оскільки кримінальне правопорушення пов'язане із застосуванням фізичної сили та вогнепальної зброї, е, саме такий запобіжний захід вважаємо необхідно застосувати, е, не визначавши при цьому е, розмір застави. Е, Враховуючи викладене, е, шановний суд, інтереси суспільства, е, інтереси досудового розслідування, необхідність виконання завдань досудового розслідування, передбачених статтею другою К П К UKRAINE, переважають на даний час повагу до особистої свободи підозрюваного, е, у зв'язку з чим такий захід забезпечення кримінального провадження, такий запобіжний захід е, може і повинен бути застосований.